Земляний вовк або земляна гієна належить до родини гієнових і привертає увагу зовнішнім виглядом і харчовими звичками. Перше. Земляна гієна мешкає в Африці на півдні, а також на сході та північному сході континенту. Середовищем існування є пустелі, відкриті трав'янисті рівнини, чагарники та відкриті ліси. Попри те, що земляна гієна має великий загальний ареал, її щільність менше однієї особини на квадратний кілометр. Друге. Земляна гієна має довжину тіла 55–80 сантиметрів, хвіст завдовжки 19–30 сантиметрів. Маса тіла становить 8–14 кілограмів. Третє. Як і у всіх гієн, передні ноги довші за задні. Пальці з міцними кігтями, які не втягуються. Основний колір волосяного покриву жовто-сірий, але може варіювати від білувато-жовтого до рудувато-бурого. На спині та боках є кілька темних вертикальних смуг, а на передніх і задніх ногах проходять діагональні смуги. На ніжній частині ніг є неправильні горизонтальні смуги, а самі лапи темні. Горло світло-сірого або білуватого кольору. Довга грива тягнеться по спині від голови до хвоста. Довжина цього волосся в районі плечей може досягати 20 сантиметрів. Перебуваючи в небезпеці або під загрозою, земляна гієна може підняти гриву, щоб здаватися більшою. Тварини мають великі загострені вуха, збільшені очі, тонкі черепи та значно зменшені моляри через дієту виключно з термітів. Четверте. Це переважно нічні ссавці, які залишаються поодинці або парами протягом більшої частини свого життя. Упродовж дня земляні гієни ховаються в підземні лігва, щоб відпочити та уникнути сильної спеки. Хоча взимку вони можуть виходити на поверхню пізно вдень, щоб знайти їжу. Невеликі групи на одній території можуть разом шукати їжу взимку, але лише на відстані приблизно 100 метрів. Самиці проводять дні та ночі в лігвах, наглядаючи за дитинчатами, покладаючись на захист партнера-самця. Лігва вони займають не довше, ніж 8 тижнів, перш ніж тварини переселяються. Земляні гієни дають потомство влітку. Народжується від 2 до 5 дитинчат. Ці дитинчата залишаються виключно в лігві протягом першого місяця і продовжують збільшувати дистанцію пошуку їжі від лігва кожні пару місяців під наглядом батьків. Повна самостійність може бути встановлена майже в однорічному віці. Тривалість життя у природі невідома. Максимальна задокументована тривалість життя в неволі – 20 років. П'яте. Харчуються земляні гієни виключно термітами, яких злизують з поверхонь за допомогою плоского липкого язика.
Вони можуть поглинати до 300 тисяч термітів щоночі. Шосте. Найбільшою загрозою для земляних гієн є люди. Іноді африканські фермери помилково сприймають цих тварин як загрозу худобі та вбивають їх. Зіткнення з автомобілями також сприяють смертності, хоча тварини зазвичай уникають доріг. Домашні собаки, навчені полювати на лисиць і шакалів, також помилково нападають на земляних гієн. Отрути, які використовуються для боротьби з сараною, також становлять небезпеку. Втрата середовища проживання через урбанізацію та розширення сільського господарства може мати важливий негативний вплив. Земляні гієни присутні в добре керованих охоронних територіях по всьому ареалу. Отже, земляна гієна – нічний африканський ссавець, що належить до родини гієнових, але, на відміну від своїх родичів, харчується переважно термітами. Зовні тварина схожа на невелику гієну з довгою гривою та смугастим забарвленням. Екологічна роль. Земляні гієни обмежують популяції термітів у всьому ареалі, запобігаючи значній шкоді для деревини. Дякую за увагу.